Говоримо про глобальний саміт миру, який має відбутися через 10 днів у Швейцарії. І у мене перше запитання, пане Арсенію, а які у вас очікування від цього Заходу? Ну, ви знаєте, те, що сьогодні Україна пропонує свою формулу миру, да, запропонує президентом Зеленським що листопаді 22-го на саміті G20, це важливо, тому що нам не нав'язують порядок денний. Ви знаєте, в нас іде найстрашніша війна з часів Другої стової на європейському континенті. Щодня гинуть наші люди, наші захисники, захисниці, наші цивільні, і було би дуже дивно, якби ми, вибачте, чекали у моря погоду, коли нам хтось приїде і привезе написаний десь мирний план. Тому для нас важливо, що ми сьогодні ідемо і звертаємося до світу з нашим порядком. Цей порядок денний українська форма миру вона основана на міжнародному праві на статуті ООН, на Резолюції генеральної асамблеї на Женевській конвенції. Ми сьогодні нічого не просимо, не вимагаємо більше ніж повернення дії міжнародного права в Україні. Тому глобальний саміт миру насправді це сьогодні порядок денний України. І Україна гуртує навколо цього. Сьогодні держави світу, понад 100 країн. Візьмуть участь там цифра змінюється, вона збільшується на високому рівні 108, якщо не помиретися. Зараз дві, дві третіх буде представлено на рівні лідерів. Звичайно, що ООН долучається, але ж знову ж таки, ми сьогодні виходимо з цієї ініціативи з глобального саміту миру, тому що ні майданчик ООН, там, ні майданчик ОБСЄ за ці всі роки не стали ефективними запобіжниками тієї війни і допустили ту війну, яка сьогодні. Є. Пане Арсенію, на цьому саміті вже відомо, що основними буде для обговорення три пункти формули: а саме ядерна та радіаційна безпека, продовольча безпека і обмін полоненими. В українській формулі миру, яку неодноразово озвучував президент Зеленський, є 10 пунктів. Тобто, робимо висновок, що компроміс вдалося знайти лише навколо ось цих трьох пунктів. Ну, ті чотири ті чотири а, зустрічі радників а, світових лідерів з питань національної безпеки зовнішньої політики, які а, провела Україна, які модерував Андрій Ярмак, не Офісу президента, звичайно, вони стосувалися а, різних а, почергово пунктів формули миру. Перед цим, якщо на крок назад, з а, а, дипломатами, акредитованими в Україні, відбулися зустрічі. І кожна зустріч була присвячена конкретному а, пункту формулиму. Тобто цих зустрічі було 10, і кожна зустріч збільшила кількість а, учасників. А, ми сьогодні виходимо з трьома насправді ключовими на сьогоднішній день. речами, які дійсно об'єднують світ, це ядерна радіаційна безпека. Це зрозуміло. Це сьогодні світовий консенсус. Що це повинно бути? Це продовольча безпека, тому що вибачте, а те, що Росія. Сьогодні робить у в плані блокування поставок продовольства з України. А це сьогодні викликає ставить на межу голоду реально десятки країн в Африків Азії. Ну і звичайно, повернення полонених. Чому? Тому що згідно Женевської конвенції, таке розуміння, як цивільні полонені, не повинно бути. А за депортацію наших дітей Путін взагалі сьогодні отримав ордер жодного кримінального суду. Тому звичайно, що це три питання: три. Пункти, з якими ми виходимо, з якими сьогодні є консенсус, є консенсус практично у всіх державстві. Тому виходимо з тим, а що стосується інших пунктів форум-миру, звичайно, що кожен з них має групу країн, які ті чи інші питання сьогодні ближче, де вона бачить потенціал допомогти їх імплементувати. А по суті, знову ж таки повернути дію міжнародного права сьогодні в Україну. Тому звичайно, що це процес, який триває, тобто це велика дипломатія. Але я хочу підкреслити: ні політики, ні дипломати, ніхто ні в одній столиці сьогодні не може знехтувати зусиллями життів наших захисників і захисників. Це чітко і життями наших людей. Пане Арсенію, от в світових ЗМІ був опублікований проект підсумкового документу, комунікет, який відрізняється від того, що на самому старті пропонувала Україна. Ми вже почали в цій студії обговорювати ось цю різницю. Ну, Зокрема, там йдеться про те, що учасники саміту ґрунтуються на українській формулі миру, увага та інших мирних пропозиціях. Інші мирні пропозиції ми знаємо, що звучало, наприклад, з Китаю, які практично дорівнюють е з угоді з Росією на, на російських. Інтересах, тобто таким чином, українська формула є однією із, але не головною у цьому підсумковому проєкті Комініке. Так я розумію це, чи це можливо ну не так? Я вам скажу, що взагалі на мою думку, це якийсь вкид з боку Російської Федерації. Чому Тому що ви знаєте, що це відомий факт наші нашої розвідки? Є дані, наше керівництво держави передало світовим лідерам. Інших держав цю інформацію сьогодні Росія шляхом шантажу, підкупу, погроз е інформаційної кампанії намагається зірвати е глобальний саміт миру, переконати країни неї або понизити рівень присутності. Ну власне, в цьому ідея української форми миру, що вона лягає в основу і глобальний саміт, який відбувається, Це е він будується на українській формулі миру. Дійсно, Китай виходить свою пропозицію. Президент Бразилії виходить зі своєї пропозиції. Якщо не помляться Зводилось до того, що він запропонував Зеленському і Путіну сісти випити пива в його присутності. Тим самим він сказав, що не досягнуть якогось миру. Президент пар з групою своїх колег приїздив, ви пам'ятаєте, в почергово в Київ, потім в Москву також щось пропонувало. Це звичайно все добре. Ну все добре, що всі прагнуть миру, щось пропонують. Але очевидно, що ці ініціативи не відповідають сьогодні інтересам нашої держави повноцінно. Тому що на жаль, трактування миру сьогодні в різних державах виглядає по різному. Але зверніть увагу: всі держави, які я назвав, і ту, яку ви назвали Китай, всі вони є членами одного великого економічного, а все більше він стає політичним, блоком БРІКС. І зрозуміло, що сьогодні Росія розуміє, що глобальний саміт миру відбудеться, що він відбудеться чисельний, і більшість держав світу там буде представлена, вони починають паралельний трек. Оці вкиди інформаційні, ну це в їхньому стилі для того, щоб створити якісь паралельні цвіти, начебто, якихось мирних перемовин, тому це не означає, що ми сьогодні, Україна, наші партнери не відкриті до якихось пропозицій. Але ці всі пропозиції повинні ґрунтуватися на одному. Це на міжнародному праві і, і, і на я вже як зазначив декілька разів. Повторюсь, на повернення дії міжнародного права в Україні. А це означає територіальну цілісність України в межах кордонів 1991 року. Наші суверенні території і все далі, що викладено в формулі мира. Тому це ж не наша забаганка, це міжнародне право. Там нічого того, що ви не знайдете в міжнародних правових документах, немає Бо нічого не. Придумали, тому ми стоїмо на наших позиціях, і те, що більше держав світу приїдуть на цей саміт і будуть там з Україною, тільки підтвердить, що саме українська форма миру лягає в основу майбутніх перемовин. Ну зрозуміло, що будь-яка війна завжди завершилася якимись документами, якимись перемовинами. Тільки питання, на чиїх умовах і хто їх диктував. Тому звичайно, що ми йдемо е, е, з нашими. Пропозиції ми будемо їх відстоювати. Ви бачите географію президента за тиждень Бельгія, Іспанія, Португалія, Швеція, Катар, сьогодні Франція, Філіппіни, Сінгапур. Тобто, ну ви бачите, президент по всьому світу сьогодні їздить і збирає, і збирає підтримку. Повернемося до цих трьох пунктів. Ці три пункти нагадаю ще раз: це ядерна безпека, продовольча безпека і обмін полоненими. Чи їх ухвалення, а потім виконання або. Формальне виконання цих трьох пунктів, трьох пунктів, відкриває доступ Росії для подальших перемовин, на вашу думку. Ну, ми сьогодні на цьому саміті держави, які присутні, навколо цих трьох пунктів формується позиція. Як зазначив президент Зеленський, кладеться на стіл світовим співтовариством, не Україною. Зрозуміло, співсвітовим співтовариством і там перелік держав. І якщо ці лідери сьогодні чи представники високі йдуть на цей саміт, значить вони це підтримують. кладеться на стіл, і ми дивимось, ми дивимося, чи Росія звільняє ЗАЕС, чи Росія відмовляється від ядерного шантажу, погроз якимось ядерними ударами там вже по Парижу, по Берліну, як вони про це говорять, чи вони розблоковують сьогодні нашу продукцію, яка йде в країни Африки, Азії і реально рятує цілі нації. Від голоду вибачте, в 21 першому столітті, і, звичайно чи повертаються наші полонені. Ну точно, сьогодні цивільних полонених згідно з жодного права не повинно бути, так само, як і депортованих дітей. Mm -hmm. Це злочин геноциду. Да, Вінська конвенція звичайно регламентує повернення військовополонених після завершення бойових дій. Так але нам сьогодні і це вдалося змінити. Ми навіть сьогодні, попри це, повертаємо наших військовополонених. Пане Арсені, ви сказали, ви даруєте, ви вжили термін звільнення ЗАЕС. Оцей пункт про ядерну безпеку передбачає звільнення з Запорізької атомної енергостанції. Тому що, наскільки я розумію, з цього документа, який був оприлюднений, то він не передбачає цього моменту. Я скажу так: ну, мені здається, угу. як громадянину, як політику, що це логічно, що ядерна радіаційна безпека е, з собою розуміється, що. Атомна електростанція, яка стоїть в центрі Європи, повинна бути розмінована. Звідти повинні бути виведені будь-які військові формування, в тому числі як терористичні, і е, повинна бути передана під контроль е, ну, МАГАТЕ, яка там місцями сьогодні е, ну, епізодами робить моніторині місії. І, звичайно, держава, які вона належить, тобто Україні. Ну, це це логічно. Я думаю, що. Ну, без цього це неможливо. Ну замінована. Ви ж дивіться сьогодні. Річниця підриву Каховських... Каховських... Г... наш Вона... станції. Вона ж також була замінована. Де гарантія, що ми не прокинемося завтра і не буде підірвана в центрі Європи атомна електростанція? Тому дивіться, я просто переконаний, що я не можу звичайно стверджувати. але я переконаний, що це логічно, що це повинно бути. ЗАЄС повинна бути деокупована. Арсені Пушкаренко, заступник голови комітету Верховної ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Дякуємо за те, що долучилися до нашої програми.